Сучасні технології – тема навчально-практичної конференції, яку для викладачів та майстрів виробничого навчання закладів профтехосвіти всієї України провели на базі одного з цементних заводів Хмельниччини.
Оскільки технології зараз не стоять на місці і однозначно потрібно ці технології впроваджувати молодому поколінню, то відповідно наші майстри повинні володіти цими технологіями. А як не вони зможуть це далі ретранслювати для своїх здобувачів. Це швейцарська фундація для поліпшення розвитку професійної освіти в Україні. Ми працюємо вже, компанія Swisscontact впроваджує такі проекти, одним з яких є проект EDAP. Зараз ми за донорські кошти покращуємо профосвіту, намагаємося впроваджувати новітні технології, популяризувати на ринок праці.
Триденний тренінг складався з теоретичної та практичної частин. Під керівництвом досвідчених експертів 30 педагогів закладів профтехосвіти України удосконалювали свою майстерність. Кажуть, почули і побачили багато корисного.
Марки цементів, бетону побачили, ознайомилися з матеріалами різними.
Ой, <laughs> дуже багато чого. І нові технології, і як це робиться, і які добавки нові є.
Виготовлення бетонних сумішей, формування зразків, випробовування бетону на міцність, друк на бетонному 3D-принтері – усе це освітяни опановували разом з тренерами-практиками. Представниця Харківського закладу профтехосвіти вправно взялась за мурування. Каже, коли є гарний розчин, це зовсім не складно.
Став на лінію собі, розчин подали, цеглу подали, лопатою підкинули, все добре. Отак виглядає.
Нові технології сприяють якісному будівництву, а професія будівельника все більше приваблює жінок, кажуть педагоги.
І я б хотіла би, щоб трошечки, може бути, що-то додавалося в профосвіту, більше в професії лаборант, щоб прийшли нові люди, молоді, більш досвідчені. У нас є ще дівчата, які можуть ставати крановниками, лаборантами.
Завдяки проекту ЕДАП, який впроваджується за фінансової підтримки швейцарської компанії з розвитку та співробітництва у співпраці з Міністерством освіти і науки України, здобувачі затребуваної на ринку праці будівельної професії мають можливість якісно підвищити свій кваліфікаційний рівень.
Співпраця бізнесу та освіти є рушійною силою розвитку промисловості. Завдяки проекту ЕДАП, який ви сьогодні мали можливість спостерігати, ми впевнені, що з Наші працівники, кваліфіковані кадри, наші досвідчені колеги мають можливість поділитися своїм досвідом, своєю майстерністю з майбутніми професіоналами, які будуть реалізовувати і відбудовувати Україну.
Професія будівельника була затребувана завжди, і немає сумніву, що після завершення війни вона стане найпопулярнішою.
І ми будемо відбудовувати. У нас в Краматорську дуже багато руйнувань і дуже багато роботи буде.
У 29 закладах профтехосвіти України проект ЕДАП допомагає готувати фахівців за шістьома будівельними напрямками: сантехнік, утеплювач фасадів, зварник, електрик, лицювальник та бетоняр.